Привіт всім, з вами Lemok. Давайте дивитися, на що я там назадротив. В принципі, мені вже має вистачати очків для того, щоб закрити цю бойову перепустку нарешті. Рандом сьогодні взагалі ніякий. Фінальний етап пройдено, отримано 56TP. Непогано. Ой, рандом зовсім хворий, абсолютно. Так, пісня про зубра пройдено. Всі нагороди отримано. Скільки знадобилося боїв? Багатенько, багатенько, я не рахував, але тим не менше. Так, восьмий прем. Де він у мене є? От, 56TP. Позначити як основний. Угу, він не одягнений, тобто його ще потрібно приодягнути. Готові стилі. Кармен де Бізонте. Ого. Ну, що я можу сказати? Знадобилося доволі багато боїв, щоб пройти це все. Чи варто воно було, чи ні, я навіть не знаю. Треба на ньому пограти хоча б, ну, хоча б боїв 10. Це прям мінімум для того, щоб зрозуміти, що воно таке і як воно грається. <clears throat> Так. Загартування, досилач і третім або покращити стаб, або взяти ще трохи рухливості. Ну, в принципі, рухливість з нього більш-менш адекватно, але напевно ще. Так, скільки в нас? 12,2 на простій, 11,90. Ну, хоча б я, напевно, вийду, що із 12 секунд, тому що, ну, це буде зовсім поганенько. От такі от справи. От скажіть, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи забрали ви цей танчик, чи ні. Я от на нього не потратив ні копійочки. Тобто, пройшов, як завжди, ну, те, що можна безкоштовно, то забираю безкоштовно. От відгук напишу після того, як зіграю на ньому хоча б там боїв 10. Тоді буде вже зрозуміло, що це за танчик. До речі, рандом сьогодні взагалі, я не знаю, можливо, навіть не варто заходити. Ну, тобто, наприклад, на базіку дві перемоги з 8, при тому, що середня шкода 4200, така сама ситуація на ТВП, ну тут хоча б з перемогами, більш-менш. І так само на техніці, от, ну, Т-95 я там виконував на танкування, але тим не менше. Ну, от, стосовно базіка, я не знаю, чому так на ньому мені не щастить. От такі от справи. А всім гарно дякую за перегляд і бувайте.